Зовсім скоро закінчиться зима. Короп почне прокидатися після зимової спячки. Ми всі з вами, звичайно ж, одразу поїдемо на водойму і стане питання, як ловити неактивну рибу, зовсім неактивну, коли вода дуже холодна, коли риба тільки-тільки прокидається після зимової спячки. На які насадки ловити, які гачки ставити. Про це все ми сьогодні поговоримо в цьому відео. Крім того, кожен з вас буде мати сьогодні можливість виграти 10 насадок від компанії Bounty. Умови будуть в кінці цього відео. Тому дивимося це відео до кінця, знаємо, як ловити неактивну рибу і виграємо 10 насадок від торгової марки Bounty. Дуже частий коментар в наших відео попередніх. Ви приїдьте на дику водойму і попробуйте зловити там, на платніку, любий дурак піймати може. Ми часто їздимо <clears throat> на дикі водойми, ловимо там рибу і ловимо успішно, і є відео, як ми ловимо на нашому каналі. А от інколи в цей акваріум, в цей платник приїжджають люди і не можуть там зловити рибу. Від слова взагалі не мають жодної покльовки. Чому так відбувається? Так відбувається тому, що люди привикли рибу ловити так, як завжди. Вони беруть гачок 4-го розміру, вони беруть насадку якогось там 20-го діаметру, закидають і чекають, коли ж воно клюне. А воно не клює. А чому не клює? Тому що вода холодна, тому що кисню в воді мало, тому що риба неактивна, тому що метаболізм заповільнений. І от в таких випадках потрібні маленькі гачки, потрібні малесенькі, легесенькі насадки, потрібен тоненький поводочний матеріал. І які ж топ-3 насадки для холодної води? Перша насадка в нашому топ-3 – це насадка Тік-Так. Насадка, яка була випробувана на чемпіонаті світу в 2021 році в Угорщині. Насадка, на яку ми, і не тільки ми, а тисячі риболовів в Україні на самих різних водоймах піймали десятки тонн риби. Якщо ви риболов-початківець, то у вас однозначно виникне питання, якого кольору вибрати поп-ап. За ті 10 років, що ми ловимо рибу, ми визначили кольори, які точно працюють на будь-якій водоймі. Це жовтий, помаранчевий і рожевий. Так от, абсолютно всі наші насадки, всі наші поп-апи, вони є саме таких кольорів. В нас немає зелених, синіх, фіолетових, чорних і так далі, просто для асортименту. В нас є виключно ті кольори, які точно ловлять рибу. Якщо ж визначити найкращі насадки, які ми найбільше використовуємо, то топ-3 буде виглядати так. На третьому місці в нас Тік-Так кисла груша. Вона в нас такого темно, ну навіть не темно-помаранчевого, просто помаранчевого кольору.
На другому місці в нас насадка Ester Fruit світло-помаранчевого кольору. І однозначно топ-1, яку ми найчастіше використовуємо, це Тік-Так Мандарин. Він в нас ось такого от жовто-рожевого кольору. Найчастіше ми його використовуємо. Чомусь саме от на цей тік-так в нас найбільше покльовок на самих різних водоймах. Але бували ситуації, коли навіть цей тік-так довелося підрізати. Коли ми ставили зовсім маленький, зовсім тоненький гачок якогось 12 чи 10 розміру, і для того, щоб тік-так оцей не підрізати, ми в минулому році зробили і відтестували іншу насадку, яка в два рази менша, ніж цей тік-так. Міні-тік-так. Скажу відверто, в нас далеко не зразу вийшло отримати от насадку такої якості, як ви зараз отут от бачите. В чому проблема? Насадка дуже малесенька. І при проколюванні голкою і натягуванні її на волос вона тріскалась. Але ми змінили мікс, ми отримали той результат, який ми хочемо, і тепер, коли ви користуєтесь оцією насадкою міні-тік-так, ви можете використовувати абсолютно будь-яку голку, вона у вас точно не трісне. Дуже часто багато риболовів роблять таку, ну я не скажу, що це помилка, скажімо так, так робити не треба. Вони приїжджають на рибалку, беруть якийсь великий гачок і закидають, і якщо в них не клює, вони починають гачок і насадку зменшувати. Ми робимо все з точністю до навпаки. Приїжджаючи на водойму, оця насадка міні-тік-так – це те, з чого ми стартуємо. Ми спочатку ставимо малесенький гачок, малесеньку насадку і починаємо ловити рибу. І коли ми бачимо, що риба дуже активна, тоді ми збільшуємо насадку і збільшуємо гачок. Міні-тік-так і тік-так. Ті самі смаки і аромати, абсолютно ті самі кольори, відрізняється тільки розмір. Нагадую, стартуємо ми з міні-тік-така. Якщо риба активна, ми ставимо тік-так. Якщо риба ще більш активна, ми ставимо ще більшу насадку і ще більший гачок. Якщо є провал і риба стає неактивна, ми не змінюємо смаки і не шукаємо, на що ж зараз, на який смак чи запах почне клювати риба. Ми знову зменшуємося і знову зменшуємо розмір насадки. І топ-3 в нашому сьогоднішньому відео – це новинка сезону 2023 поп-ап, флюро-поп-ап Smile. Коли ми використовуємо флюронасадки. Флюро часто показує хороші результати, коли чиста і прозора вода, як, наприклад, на водоймі Bounty, або коли у водоймі дуже багато активного амура, як, наприклад, на Кричевичах.
Крім того, наголошую, це поп-ап 6-го діаметру, новинка 23-го року. В минулому сезоні в нас не було таких маленьких поп-апів, в нас відверто просто не виходило їх зробити. Тобто ця насадка підходить для холодної води ранньої весни і літом, коли неактивна риба і потрібно застосовувати маленькі легенькі гачки. Ну і нарешті конкурс, який я обіцяв вам на початку цього відео. Друзі, ми розігруємо сьогодні 100 банок насадок Bounty. 100. 10 чоловік можуть виграти по 10 будь-яких насадок від торгової марки Bounty. Що для цього потрібно зробити? Слухаємо уважно. Перше, звичайно ж, бути підписаним на наш канал. І друге, в коментарях під цим відео ви пишете конкретно перелік з 10 насадок, які ви хочете виграти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Допустимо, перша – Biturbo Red Fish Blackberry. Друга – Pop-Up Multicolor Squid Bloodworm. Третя – Tic-Tac Mandarin і так далі. І в кінці цього місяця рандомним способом ми визначимо 10 переможців, які і отримують тих 10 насадок. Можливо, це будете саме ви. Тому пишіть свої топ-10 насадок від торгової марки Bounty і в кінці місяця обов'язково не забудьте переглянути результати нашого конкурсу. Увага! Результати конкурсу будуть не на YouTube каналі, результати конкурсу будуть в групі Академія рибалки. Посилання на групу буде в прикріпленому коментарі і в описі до цього відео. Друзі, ви в своїх коментарях під попередніми наших відео і в тій самій групі Академія рибалки просили розповісти про новинки сезону 2023. Так от, новинок безліч. В минулому році змагань практично не було, і в нас більше часу їздити, тестувати, пробувати. А все, що в нас є в асортименті, це виключно те, що ми самі особисто протестували на водоймах. Тож в цьому сезоні дуже багато новинок, і про них ми розкажемо в наступних наших відео. До зустрічі на каналі!